You need it. Why don't we let it grow, grow, grow? I think it's time we stop tipping on our toes. What's holding you back now, sugar? 'Cause I don't know, I sure know you want it. Afraid to let it show. And I know you need it. Why don't we let it grow? Why don't we let it? Why don't we let it grow, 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 grow? It grows stronger for every day. We just can't keep it away. No, yeah. Grow, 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 grow. It grows stronger for every day. We just can't keep it away. Oh, make your move before someone takes your place. I know how you feel, but you're scared to say to my face. I sure know you want it. Afraid to let it show. And I know you need
Друзі, рада вітати вас на каналі Плаття-терапія. Хто встиг за мною скучити, обов'язково натискайте вашу вподобайку. Сьогодні у нас з вами сукня або ж туніка вільного широкого фасону, завужена донизу, поєднання принтів гусячих лапок. Насправді ця гусяча лапка по тканині йде трошечки по діагоналі, тому якщо у вас теж такі можуть попадатися тканинки, дивіться це відео, покажу вам деякі хитрощі. Значить, основне це в нас широкий крій, спущена лінія плеча, горловина виконана також з цієї ж тканини з основної, так? Тут я показую, як гарненько лежить рукав, він завужений донизу, і є кишені. Також цю сукню або ж туніку можна приподнимати по руці. Дуже вільний фасон. Під це плаття або ж під туніку можна одягати і сорочку, все, що ви забажаєте. Можна робити довшу або коротшу, не обов'язково надягати з підборами з такими екстремальними, а все ж таки поберегти ноги і надягати кросівки. Декоративні деталі гарно поєднуються, це рукавчик, кишеня, або ж можна виконати з однотонної тканини, як забажаєте. Дуже сучасний крій, також вам покажу секрети пришивання саме кишені, щоб вона виглядала надзвичайно охайною, щоб там не було видно швів. Друзі, тканина дуже тепла. В інтернет-магазині Занна мала назву костюмний твід, але насправді це трикотаж. Це товстенький такий трикотаж вовняний, який має вигляд костюмованої тканини. Тому тканина м'яка, легка в догляді, майже не мнеться. Дуже вам її рекомендую. От правда, з неї я пошила дуже багато різних виробів. Це були і костюми, і сукні, все що завгодно. Тепер по виконанню самого виробу. В потайну підшита Як рукава, так і лінія низу. Якщо у вас немає оверлоку, бо в мене це оверлок, а потім підшито вручну, то ви можете шити такі вироби на побутовій швейній машині. Це без проблем. Використовуйте ті строчки, які у вас є для побутових швейних машин, і також не забувайте голочку для трикотажу.
Робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких.
Ну що ж, я буду поєднувати дві гусячі лапки. Тканини в мене і тієї, і тієї рівно метр. І вона насправді малюнок іде не рівний, а трішечки по діагоналі, тому виникають складності, щоб підрізати і вирівнювати малюнок. Значить, основне це буде ось ця тканина мілка, а із більшої гусячої лапки будуть виконані рукава та декоративні елементи. Тож давайте разом починаємо з вами кроїти. Тканину поперіть обов'язково перед розкроєм, посушіть, а потім попрасуйте прасочкою. Нічого складного немає в тому, щоб шити, але обов'язково ось саме цій тканині потрібна вологотеплова обробка. Ой, в мене на столі стільки ножиць, ви бачите? От, це мої улюблені ножиці, вони в мене є для трикотажу, для шовку, це одна і та сама фірма, я їх дуже люблю. Отже, друзі, тканину ви попрали, і вона в мене така перекошена трохи, тому навіть не намагайтесь вирівнювати її. От як вона лежить на столі, так я буду її кроїти. Тому що коли я намагалась вирівнювати цю гусячу лапку, то виходило бог зна що і дуже сильно виходив перекос. Тому дивіться, будь ласка, все покажу вам в цьому відео. Тепер ми з вами поговоримо про прибавки. Як я вже сказала, довжина мого виробу метр, а ширина тканини, яка необхідна, зараз будемо з вами рахувати. Отже, запишіть, будь ласка, ваші об'єми. Я записую об'єми такі, щоб легше було рахувати. Насправді, мій об'єм грудей не 100 см. Ні, ця туніка була зшита для продажу. Тому я просто кажу, що ви підставляєте свої числа. Наприклад, об'єм грудей 100 см, об'єм стегон 110 см, да, щоб легше рахувати. Насправді це не мої об'єми. До об'єму грудей ми додаємо 25 см, до об'єму стегон ми додаємо 15 см. Це дуже-дуже легко порахувати. Замість того, що я написала, ви підставите свої числа. Насправді, мій об'єм грудей 92 см, а об'єм стегон 106. Ось так, ось так. Але ви підставляєте свої числа, друзі. Тому нічого складного. І в залежності від того, які ваші об'єми, стільки тканинки вам і необхідно. Тому що інколи в цю ширину ви можете помістити рукав, а інколи необхідна тканина ще для рукава.
Тепер додали, оскільки ми з вами додаємо найбільший об'єм, так, ще плюс там 25 см, тканину склали і відрізаємо так, щоб наша пілочка була ширша від спинки, ось так, так, по ширині тканина, щоб була ширша на 5-7 см. Чому? Тому що попереду в нас защіпи і там вони будуть зшиватися, тому потрібне місце для швів. Ось так от ручками розподілили по столу і відрізаємо, ділимо на пілочку і на спинку. І спочатку ми з вами викроюємо спинку. Так, ну що ж, складаємо тканину навпіл, як завжди, вона трішечки піддатлива по ширині. Відміряємо ширину плеч по спинці, розділяючи на 2, так? Далі ширина горловини 8 см, поглиблюємо на 4 і промальовуємо на півколо. Тепер скіс плеча опускаємось на 2,5 см, там в мене, бачите, тканина лягла нерівно, але на 2,5 см. І ось так, як у вас тканина йшла, додаєте от те, що там вийшло у вас плече. Да? І ви його, бачите, отой кутик отам в самому низу забрали теж на 3 см, щоб у вас плечі не були як у баскетболіста. Тепер ось ця лінія, там я опустила пройму на 22 см вниз і забрала 3 см. Розділили на 2 і намалювали ось так на півколо. Враховуйте, що висота пройми – це індивідуальний замір, її можна зробити як більшою, так і меншою. Тепер робимо завуження донизу. Тут намалювали рівну лінію, бачите, бо тканинка вона нерівна. І внизу ми забираємо з вами від верхньої точки плеча, опускаємось десь на 60 см вниз. Це число, від якого ми будемо завужувати донизу. Ось так, приблизно. Більше, менше можна взяти. Можна 65 см взяти, так? Провели лінію. І тепер будемо завужувати низ виробу. Значить, наскільки завужувати? Ну, залежить, звісно, що від тканини, ну, приблизно десь на 3 см. Ось там ми завузимо від самого низу. Ось. Ви ж пам'ятаєте, що там у нас прибавка до об'єму стегон 15 см, тому від згину туди просчитали своє число. І ось так от там забрала 3 см і завузила донизу. Тепер можна викроювати. Ось таким чином. Нічого складного. Вирівнюємо бік, щоб було все у вас рівненько, і можна сміливо брати і вирізати спинку нашого виробу.
Починаємо кроїти. До речі, зараз я крою ножичками з інтернет-магазину Занна, вони там і досі продаються. Вони дуже зручні саме для ось таких костюмованих тканин, пальтових та трикотажу. Надзвичайно гострі, в них тонесенькі леза, і вони дуже-дуже зручні саме для от таких товстеньких трикотажних тканин. Тому рекомендую. Викроїли. Тепер ми кладемо зверху спинку на пілочку, так? І будьте уважні, що ми тут робимо. Ми з вами ось так, дивіться, як я все роблю, так і ми з вами зробимо. Тепер увага, дивіться, я беру, тягну отак от плече, бачите, потягла туди, і як пройма склалась, так і склалась. Бачите, от що я зробила? Це у нас для того, щоб зробити з вами маленьку пройму переду, а вона у нас менша. І для того, щоб зробити нагрудну виточку. Нічого складного. Значить, ви ось тут взяли, промалювали цю точку, бачите, плече от де було, відмітили собі, промалювали горловину. Так. Тепер далі відтягуємо плече, це щоб не рахувати. Ось так, бачите? І обмалювали по контуру. Бо у нас спереду ми зробимо рельєф і в нього закладемо нагрудну виточку. Тому будьте уважні і повторюйте за мною. Бачите, там отак проймочка склалась, вона у нас менша. Так? От тут ви все відмітили, ви молодці. Ось таким чином. Так. Поправляємо тепер в ту сторону. І нам потрібно вирівняти лінію низу. Так? Ось так, як іде, під лінієчку я проводжу. І вирівнюю не лінію низу, а бік виробу. Бік вирівнюємо і потім підрізаємо. Друзі, показую вам дуже простий спосіб, як без мук, без прорахунків зробити собі такий фасон. Підрівняли лінію низу, підрівняли бік, можемо кроїти. А горловину попереду ми, звісно ж, з вами поглибимо. Так, лінія пройми ось така у нас залишається попереду. Вирівнюємо плече і горловину поглиблюємо з вами. Так, від оцеї точки ми 30 см опускаємо. Це як верхня точка грудей, ну, приблизно. Можете взяти своє число, ну, приблизно 30 см від верху. Цього достатньо. Так. Від центру згину там у нас йде 12-13 см. Отак поставили точку, 12-13 см.
Це рельєфчик ми з вами малюємо. Ось, щоб вам було зрозуміло, що ми намалювали. Тепер саме плечико ми з вами зараз прорахуємо. Це плече розділили на 2, бачите? Розділили з вами навпіл. І отак от промалювали від цієї точечки сюди. Рельєфчик намалювали. Це рельєф. І нам необхідно забрати ту частину, яку ми додали до цього плеча. Бачите, виточка оця. Щоб коли ви склали плечико, воно відповідало плечу по спинці. Зрозуміли ви? Те, що додали, те й забрали. Ну, там десь 4 см вийшло в мене. От. Цього буде достатньо для такого фасону. Тепер в самий низ ми малюємо рівнесеньку лінію, проводимо і можна кроїти нашу пілочку. Тут ще ми додамо кишеню, а вхід в кишеню десь на висоті 50-55 см від верху іде. Так, і поглиблюємо горловину на 8 см, промальовуючи отак от на півколо. Ну що ж, викроюємо тепер пілочку. Ви можете підписати, де бік, де середина, але, думаю, тут ви не помилитесь. Зверніть увагу, як я викроюю. Так. А можна, до речі, виточку або зашити, або, ну, все рівно в нас там буде декоративний елемент, тому краще розрізати, щоб було менше товщини. Так? От у нас з вами бочка нашого виробу і середина. А це ось пішла в нас нагрудна виточка. Коли ми зашиємо, у нас буде місце для грудей. Це логічно. Тепер бокові частини ми викладаємо на лице тканини, не на зворот, щоб нам з вами відмітити вхід в кишеню. Складаємо зворотом до звороту на лице. І можна підійти до дзеркала, подивитися, де вам зручно, так, щоб кишеня була не занадто високо, не занадто низько, ну, приблизно це 55 см від верху. І там ви собі зробили відміточку, вхід в кишеню. Якого ж розміру кишеня? Ну, вона десь приблизно 25 на ось ширину, на ширину оцього відрізка. Так? Щоб вона не була занадто велика, занадто мала, тут проводимо рівненьку лінію з вами і відмічаємо сам розмір кишені. Це ми провели лінію, заколюємо булавками, щоб точно так само зі зворотньої сторони, ну, з іншої сторони, намалювати симетрично, щоб кишені у вас були на одному рівні. Так? Виклали на цю сторону, провели лінію. І тепер у вас, ну, точно це буде однаково з обох сторін.
Друзі, враховуйте, що кишеня, вона ще має підгибку. Тому зараз ми будемо прораховувати висоту. Це десь приблизно 27 см разом з підгибочкою. І ширина – це ширина вашого боку. Тому я ж не знаю, яка тканина буде у вас і яка ширина тканини буде у вас. Ось це ширина тканини, так? І ми викраюємо в моєму випадку з контрастної тканини, з такої крупної гусячої лапки, два однакових прямокутничка. Так, вирізали. Можна приколоти, подивитись, як же воно буде виглядати. І тоді подивитися більше, менше, ну, в залежності від того, як ви хочете зробити. Так, ось притуляємо там, де в нас буде підгибочка, і підгибочка самої кишені. Ось таким чином. І можна промалювати або заколоти, промалювати рівну лінію. Ви зрозуміли, да? Ось це буде виглядати ось таким чином в готовому виробі. Так, враховуйте, що у нас рукав на 8 см коротший, ніж зазвичай, тому що лінія плеча у нас спущена. Тому від тої точки ви поміряли, який у вас має бути довжина рукава. Також враховуйте, що до вашої руки ми додаємо десь 10 см прибавки до ширини. Ну, можна і більше, хто як забажає. І рукав можна завузити донизу. Тут я брала 55 см довжини і по ширині 40 см. Ну, там навіть більше, 42 см було. Ось так складуємо, щоб було симетрично. Рукавчик завузжуємо донизу трохи. Так? Можна зробити його повністю прямим широким, хто як забажає. Беремо з вами спинку і по ній зараз ми робимо з вами ось так виклали. В цьому випадку ми викладаємо отак, тому що лінія плеча у нас спущена. Так, ось таким чином. І обводимо. Обводимо голівочку рукавчика і завузимо його донизу. Все, це дуже легко. Ось так, щоб було, бачите? Так, тепер внизу можна залишити 12 см, 13, можете залишити так, як є, ось широкий, вже як забажаєте. Тут я залишаю 13 см. І спочатку малюємо лінію пряму, це для того, щоб підвернути рукав, а потім з'єднуємо з верхом по діагоналі. Як завжди, нічого складного. І вирізаємо одночасно два рукавчика.
Так, ще підрівняю лінію низу, щоб однакове було, тому що тканинка нерівна. І все, кроїмо, відрізаємо, і рукава у нас з вами будуть готові. І ще необхідно буде викроїти декоративні елементи і горловину для цього виробу. Так, ну що ж, підрізаю рукав, бо там нерівна тканинка. Так, все, готово. Тепер ми з вами трошечки пограємося з передньою частиною рукава. Так, от середина, бачите, відмічаю середину рукава. Оскільки ми ж з вами по спинці спочатку вирізали, на пілочці ми трошечки рукавчик ось так трошечки поглиблюємо і вирівнюємо тут голівочку рукава, а на спинці, бачите, отам вершечок забрали, щоб не було таке сильно дуте. Все, там, де допереду, я завжди ставлю ось такі хрестики, щоб мені видно було, що це буде пришиватись ця частина рукава до пілочки. Все, готово. Два рукавчика готові. Тепер наступний крок. Ми беремо з вами і будемо оформлювати ось ці частини. Так? Так, обробляємо спочатку вхід в кишеню, прострочили зігзагом або на оверлоці вхід в кишеню, так? Після того, як прострочили, зі звороту приклеїмо смужечки флізеліну або дублеріну. Це для того, щоб тканина в процесі експлуатації виробу не розтяглася. Далі, ось таким чином, тут у мене на 3 см, підклеюємо флізелінчик. Тепер потрібно підвернути і прошити. Можна вручну, а можна прямою строчкою прострочити, як забажаєте. Дуже зручно, що флізелін продається ось в таких моточках. Це я підклею тепер клеєву паутиночку. Це теж дуже зручно. Чекаю, поки вона на паперовій стрічці, чекаю, поки папірчик охолоне, і після того можна проклеювати повністю. Це дуже зручно. Так, ось папірчик віддираю, а клеєва паутинка залишається на виробі. Тепер підвертаємо кишеньку ось таким чином, запрасовуємо прасочкою і підшиваємо. Потрібно прострочити і ось так от ще на сантиметр запресовуємо низ кишені.
Щоб вона була максимально охайна. Слідкуйте також за тим, щоб вони у вас були одинакової довжини та одинакової ширини, звісно, щоб не одна була така, а одна така, хоча це зараз модно, але все ж таки краще зробити їх симетричними.
Чтобы рисунок был одинаковый. Кармашки оформили. Вот, проложили прямую строчку, они у вас одинаковые. Теперь прикладываем вот сюда карманчик, так, четко на линию, которую вы нарисовали. Тут у нас подгибка. Видите? И я ее вижу. И теперь мы рисуем еще одну линию вот здесь.
Так, тепер займаємось з вами пришиванням кишень. В нас ці частини були заколоті між собою, розділяємо їх. В нас з вами є ось лінії входу в кишеню, так? Все вам гарно видно, що потрібно робити. Тепер ви оцю кишеньку, так бачите, притулили. Вона там у вас де заколото, можна заколоти. Можна прошити поверху, а можна прошити зі зворотньої сторони, щоб швів не видно було. Бачите? Ось сюди, в оцю канавку. І так, і так можна зробити. Як забажаєте. Тобто пришити отам низ кишеню, а бік у вас буде пришиватися вже із цим декоративним елементом. Бачите, ось так. Значить, пришиваємо самі ці кишені до наших бочків.
Тепер необхідно взяти смужку, така як у нас довжина бочку, ширина її 4 см, дві штуки треба, так, ось такі, по довжині ви проміряли, ширина 4, і потрібно скласти їх пополам і запрасувати прасочкою, нічого складного. Так, все зараз покажу ось таким чином. Вирізали, тут у мене 4 см, і запрасовуємо праскою навпіл. Потрібно потім приколоти ось так до оцих бочків і пришити прямою строчкою. Після того, як пришили, ми з вами пришиваємо центральну частину переду сукні. Ось так кладемо лицем до лиця і пришиваємо спочатку одну частину, потім іншу. Прямою строчкою і обробляєте або на оверлоці, або зігзагом, тим, чим у вас є, або навіть руками. Ось таким чином. До речі, тканина не сипеться, можна навіть ножицями зігзаг обробити, вона зовсім не сипуча. Після того, як зашили, можна додатково прокласти ще декоративну строчку на лице або запрасувати так, всередину. Оці шовчики запрасовуються всередину, щоб там на лиці не було потім потовщення. Деякі вирізають оцю центральну частину, можна на оверлоці просто прострочити, в залежності від того, що у вас за тканина і як ви це будете робити. Теж зовсім нічого складного, але виходить дуже-дуже красиво. Так, тепер шили між собою ці всі частини, їх необхідно обробити і починаємо з вами збірку нашої сукні. Найперше, це оці частинки, оці приколюємо, та, бачите, ось оброблено вже на оверлоці, оця частина кишені, сама бокова, необхідно її зашити прямою строчкою, щоб потім зручно було зшивати сукню до кучі. Так, зашили. Тепер зшиваємо з вами плечові шви, з'єднуємо між собою і зашиваємо. Горловину можна зробити як під обтачку, так і пришити манжету. Ось точно так само 4 см буде манжета і по ширині горловини виробу. Тепер ми пришиваємо з вами рукав. Шов оцей плечовий завертаємо в сторону спинки. Рукав, ви пам'ятаєте, є передня частина і задня, отак заколюємо і пришиваємо, потім обробляємо зрізи або ж на оверлоці, або зігзагом, тим, чим маєте.
Ще раз повторюю, що навіть є ножиці зігзаг, якщо у вас вони є, то чудово, ця тканина підходить для того, щоб навіть не обробляти шви на оверлоці. Це дуже-дуже зручно. Ось приколола булавочками і пришиваю тепер рукав. Після того, як ви пришили рукава, шов ми з вами запрасовуємо в сторону виробу, ну або можна в сторону рукава. Вже подивитися, краще буде лягати тканина. В цьому випадку можна так і так. Тепер ми з вами з'єднуємо ось так по боках рукав і боковий шов, який переходить, ну так, бачите, і прямо просто по прямій ми з вами зашиваємо. Рукав буду підвертати на 4 см. Ось так зашила вже на оверлоці. Тепер низ виробу я обробляю теж на оверлоці. Слідкуйте за тим, щоб ваші оці декоративні елементи дивилися в сторони. Так? Низ виробу я теж буду обробляти на оверлоці, а потім підшивати на 4 см, отак вручну. Можна додатково підклеїти клейовою павутинкою. Так само і рукав. Дуже зручно, дуже красиво та дуже охайно.
Тепер проміряємо горловину, так? Ось таким чином складаєте горловину. Запрасували також на 4 см навпіл манжет, складаємо ось таким чином. Бачите, проміряли, зашили між собою і по колу пришили цей манжетик. І його необхідно потім, звісно ж, за допомогою прасочки спрасувати, щоб було гарно і щоб горловинка не стирчала. Також пришиваємо по колу, тут зовсім немає нічого складного. На цьому все. Дякую за перегляд!